Тати.
Вечір добрий, кажу усім, хто нас дивиться в ефірі новини. Просто зараз підсумовуємо сьогоднішній день. Отож, до головного з міста та області. Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді втретє розглядали справу підприємця, якого підозрюють у замовленні підпалу трьох дороговартісних автомобілів. Минулого тижня судове засідання було скасоване через стан здоров'я підозрюваного. Тож, чим закінчився судовий процес сьогодні, розкажуть наші журналісти.
Тримання під вартою до двадцять третього березня або застава у понад чотири мільйони гривень. Таким є рішення судді у справі Михайла Палагнюка. Минулого року зареєстрували три випадки підпалу дороговартісних автомобілів. Підозрюють у скоєному бізнесмена, власника торгово-готельного комплексу «Золоте кільце». Загальна сума збитків становить майже сто п'ятдесят тисяч доларів. За версією слідства, до вчинення протиправних дій організатор залучив двох виконавців та пособника, які впродовж вересня-грудня дві тисячі двадцять другого року умисно підпалили три автівки преміум-класу. Причини таких агресивних дій невідомі. Підозрюваному Михайлу Палагнюку інкримінують протиправні дії одразу за п'ятьма статтями. Це вже третє судове засідання у даній справі. На першому суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою до другого березня дві тисячі двадцять третього року з правом внесення застави двісті сімнадцять тисяч сімсот двадцять гривень. Друге засідання скасували через стан здоров'я підозрюваного. сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього відбулося третє засідання. Прокурор подав клопотання про зміну запобіжного заходу. Його задовільнили частково.
Ми звернулися з своєю пропозицією, відповідно, захист заперечував щодо задоволення даного клопотання. Він вважав, що необхідно не, не потрібно змінювати запобіжний захід, але все ж на переконання прокуратури суд дійшов висновку про зміну даного запобіжного заходу.
Під варту Михайла Палагнюка взяли у залі суду. Він і його адвокат коментувати нам деталі справи відмовились.
На запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном до другого нуль третього двадцять третього. Взяти підозрюваного Паланюка Михайла Мироновича двадцять першого одинадцятого п'ятдесят сьомого року народження під варту в залі суду негайно. Одночасно для забезпечення виконання Паланюком Михайлом Мироновичем обов'язків, визначених ка пе ка України, визначити заставу в розмірі тисяча шістсот двадцять п'ять розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить чотири мільйони триста шістдесят одну тисячу п'ятсот гривень.
Наразі проводиться досудове розслідування. За його результатами буде прийнято рішення про направлення або ненаправлення кримінального провадження до суду.
І далі про судовий розгляд справи братів Козаків. Сьогодні відбулось чергове засідання. З усього суддя розглянув одне клопотання про доєднання нового потерпілого у справі. Якого саме, дивіться в сюжеті.
Триває судовий розгляд у справі братів Козаків. Івана та Андрія і його дружину Тетяну підозрюють у незаконному використанні благодійних пожертв з метою отримання прибутку. Гроші вони збирали для Зе Ес У. У справі з'явилося клопотання про потерпілу сторону, якою мала б виступити представниця Міноборони.
Залучити Міністерство оборони України потерпілим у справі номер шість нуль сім дріб дев'ять п'ять нуль нуль дріб два два та надати потерпі-, представнику Лесик Гошко Оксані Євгенівні пам'ятку про процесуальні права та обов'язки потерпілого.
Власне, суддю цікавило, чому потерпіла сторона з'явилася у справі лише тепер, а не на етапі досудового розслідування.
Чому не було прийнято рішення таке під час досудового розслідування?
Справа в тому, що під час досудового розслідування відповідно Міністерство оборони не зверталося з заявою, відповідно до частини першої сімдесят п'ятої відповідно було.
Зрозуміло.
Захисник братів Козаків і самі підозрювані клопотання заперечували. Мовляв, вони ніяким чином з Міноборони не співпрацювали, тому потерпілим від їхніх дій, тобто від збору грошей, міністерство бути не може.
Козак Андрій чи Іван при цьому не були працівниками, службовцями, військовослужбовцями Міністерства оборони, не діяли від імені чи за дорученням будь-якої благодійної організації чи Міністерства оборони. Тому твердження Міністерства оборони, викладені в змісті заяви про належність таких коштів Міністерства оборони, не базуються на жодних правових підставах чи доказах.
Закон про цю благодійну допомогу — це є для юридичних осіб з юридичними особами. Значить, як можемо ми, як можемо ми е, задіяти шкоди Міністерству оборони, не маючи з ними жодних ніяких ні юридичних зв'язків, ніяких зв'язків е, те та те, будемо казати, те на те. Тобто ми з Міністерством оборони і з юридичною особою взагалі не працювали. Ми працювали з солдатами, які служать.
Суд таки вирішив, щоб обговорити клопотання, потрібна обов'язкова участь представника Міноборони. Тому оголосили перерву, щоб до наступного засідання представник Міноборони міг з'явитися особисто. Розгляд продовжать шостого лютого.
Заступник голови громади на Тернопільщині вимагав хабаря. Він обіцяв сприяти військовозобов'язаному у виїзді за кордон. За послуги просив двадцять дві тисячі гривень. Посадовця затримали саме під час отримання грошей. Обвинуваченого відсторонено від займаної посади. Допомоги потребує наш маленький краянин, шестирічний Артем Кошкандюк, хворий на СМА. Щодня хвороба прогресує, хлопчик не може сидіти і тримати голову. Наразі він з мамою в Польщі, де отримує підтримуюче лікування, але продовжує вірити, що родина все ж назбирає гроші на дорогі, але такі помічні ліки. А треба майже два мільйони доларів. Зараз збір йде повільно, та й волонтерка, яка допомагала родині, померла, тож не будьмо байдужими.
Би мора неділя не на роботі.
Хвороба Артемка Шкандюка прогресує. Щодня у шестирічного хлопчика спливає дорогоцінний час. У Артемка спінальна м'язова атрофія. Йому може допомогти впоратися із захворюванням препарат Золгенсма. Вартість його захмарна – майже два мільйони доларів.
Дитина старша, тобто дитині вже шість років. І ми збираємо кошти на Золгенсма, але вже який йде від двох до вісімнадцяти років. Так як нам клініка сказала, що дитина має мати до двадцяти одного кілограму, то зараз він має одинадцять з половиною.
Аби лікування було ефективним, цей препарат треба ввести Артемчику якнайшвидше. Кожен день важливий. Але наразі родина зібрала лише п'ятнадцять відсотків від потрібної суми.
У нас такі трохи зміни в нашому зборі, тому що головна волонтерка, яка взяла весь збір на себе, яка з її допомогою ми розпочали збір на Золгенсма, вона померла. Дуже важко, але так і продовжуємо збирати все-таки на той укол Золгенсма. Є багато добрих волонтерів, то також вони дуже стараються.
Артемчик не може сам сидіти, йому важко тримати голову. Це наслідки прогресування хвороби. Наразі він із мамою у Польщі, де отримує необхідне лікування. Воно допомагає трохи стримувати недугу, поки родина збирає кошти на рятівні ліки. Тож давайте допоможемо Артемчику у цій важкій боротьбі із хворобою.
Але дуже хочу жити.
Як допомогти родині Артемка, ви зараз бачите на екрані. Важлива будь-яка підтримка.
До інших тем отримав два бали за завдання, але у підсумку став відмінником. Як це можливо? Дуже просто, якщо ви навчаєтесь не за дванадцятибальною системою, а за накопичувальною, тобто болонською. Такий експеримент запровадили на початку року у Тернопільській школі номер двадцять вісім для десятикласників і вже є перші результати.
Десятий клас у двадцять восьмій школі Тернополя цього року навчається із нововведеннями. Там запровадили двохсотбальну систему оцінювання. Вона накопичувальна, тобто усі зароблені оцінки додаються, а в кінці семестру максимально учень може отримати сто балів, в кінці року – двісті.
Все так само, як і раніше було, але просто якщо я отримала раніше одинадцять, то зараз я з нього отримала три бали. Або там, наприклад, два кома сімдесят п'ять. І це було дуже незвично, тому що оголошують оцінку і кажуть, що в тебе два бали.
Анастасія відмінниця, тож вона легко адаптувалася до нової системи, як і більшість тих, хто звик отримувати високі оцінки.
Ми всі були в шоці, весь клас, через те, що це таке досить цікаве нововведення, було трішки важко. Але з часом ми всі влилися в цю систему і, в принципі, мені так, як і в дванадцятибальній системі, було більш-менш нормально.
Учителі теж ішли на зустріч учням, адже і для них це було непросто. Педагогам треба було не лише перейти на нову систему оцінювання, а й розробити її.
Для початку я розробила для них таку табличку елементарну, де би діти могли бачити, і всім прямо вклеїла в зошити такі, такі таблички, щоб вони бачили, скільки видів робіт є у них за семестр вони мають зробити, будуть їм запропоновані, яка вагомість оцінки.
Окрім контрольних, ведення зошита, це могли бути відповіді із презентаціями, усні відповіді, групова робота та інше. Кожна має різну максимальну кількість балів. У новій системі немає двійки, як оцінки для покарання. Все, що робить учень, навіть проста відвідуваність уроків, враховується.
Все-таки дитина сидить, слухає, щось чує, так, навіть якщо вона погано працює. Ну, але таких майже не було.
Але разом з тим дитина і має розуміти, що лише отримавши певну кількість балів, вона потім в кінці року переводиться до дванадцятибальної системи, тобто має орієнтуватися, яку, який бал він хоче отримати на виході.
Двохсотбальна система дозволяє учням підготуватися до майбутнього З Н О, а також оцінювання у закладах вищої освіти. Результати – це покращило відвідуваність дітей у школі, адже тепер усі бали плюсуються, а не вираховується середній бал.
Нами розроблена спеціальна формула, яка і рахує певні коефіцієнти співвідношення. І відповідно до цієї системи вираховується певна кількість балів за кожен вид робіт. Якщо є, наприклад, дві контрольних, і в розрізі цієї системи система автоматично рахує, що одна контрольна може бути одинадцять балів, інша контрольна дванадцять балів. Якщо є, наприклад, п'ять доповідей протягом там семестру, то кожна доповідь не буде вартувати по чотири бали, а одна може бути чотири, інша може бути вісім, там третя сім і так далі.
Звісно, нововведення має і переваги, і недоліки, додають педагоги. Зокрема, у вчителів виникають питання щодо регулювання видів та кількості робіт, щодо дедлайну їх виконання у разі, якщо учень хворів та інше. Та загалом новою системою оцінювання у десятому класі задоволені.
Вчитель комфортніше себе почуває на уроці. Вчитель отримує моральне задоволення від того, що діти розуміють, що їм треба бали, і вони працюють. Кожна дитина виконує всі види робіт, кожна дитина задіяна у різних видах діяльності.
Система оцінювання має бути заохочувальною, наголошує директорка, щоб мотивувала учня здобувати нові знання. Тому і вирішили запровадити нововведення, аби відмовлятися поступово від дванадцятибальної, яку досі сприймають як радянську, п'ятибальну і недієву.
У Тернопілі з Запорізької області переїхала сім'я загиблого героя Андрія Міхова. З родини на війну добровольцями пішли двоє чоловіків – батько і син. Однак після того, як на фронті загинув старший син, а чоловік отримав поранення, Міхови вирішили оселитися у нашому місті. Непрості історії життя і родин інших загиблих військовослужбовців побачите далі. Сьогодні сім'ям вручали державні ордени і пам'ятні відзнаки.
Родина Міхових до Тернополя переїхала кілька місяців тому. В одному із медичних закладів після важкої травми проходить лікування голова сімейства Семен Міхов. Дружина Яна розповідає, що чоловік воював разом з сином Андрієм. У травні вони потрапили в засідку. Син загинув.
Чоловік поранений в лікарні. Вони разом з сином були. Син загинув на очах у батька. Він ще лежить, ще лежачий. У нього нога, рука, легені були поранені.
На чоловіка чекає довге лікування та реабілітація, а от сина вже ніхто не поверне. Андрій Міхов навчався в Запоріжжі на геодезиста, також проходив військову кафедру. В березні разом з батьком вирішив йти воювати.
Він пішов добровольцем разом з батьком в началі березня. Загинув чотирнадцятого травня. Вони просто характер такий, знаєте, ну такий, якщо він сказав, що все, <laughs> так і буде. У нього дуже такий твердий був характер, завжди доб'ється свого.
Поховали військового в Запоріжжі на Алеї Слави, а от сьогодні в Тернополі матері Яні Міховій вручили орден за мужність третього ступеня посмертно.
Третьої стрілецької роти першого стрілецького батальйону військової частини тридцять тридцять три Південного ОТО ен ге у.
Відзнаку за мужність другого ступеня отримала дружина загиблого героя Петра Осадце Оксана.
Він був дуже гарною, доброю, правильною, вічливою, ну і мужньою людиною. Він був на Майдані, він був на Революції Гідності, він пішов на схід в АТО у дві тисячі чотирнадцятому році. І він був патріот своєї держави і своєї країни.
Ордени за мужність вручили ще сімом родинам військовослужбовців з Тернопільщини.
Ніякою державною нагородою, ніяким орденом, ніяким визнанням ми це не замінимо. Але насправді, якби не ваші чоловіки, діти, ми б тут не стояли. Тут би стояли москалі і розказували про якусь федерацію, про якихось москалів, про ще інше.
Нагородження провели в Музеї національно-визвольної війни Тернопільщини.
Наше головне завдання – це не забувати ці родини, постійно з ними спілкуватися, постійно приділяти їм увагу, тому що їхні діти, чоловіки, їхні брати, вони віддали своє саме дороге життя за незалежність нашої країни.
Тернопільські військові додають, що кожного тижня отримують подання на нагородження державними відзнаками воїнів. На жаль, практично усі вони посмертно.
Читали вірші, співали колядки і тішили не лише перехожих, але й працівників телеканалів. Юні тернополяни об'єдналися з дітьми з інших областей та організували справжній вертеп. Самостійно підготували костюми та реквізити. Для багатьох із них участь у цьому вертепі була вперше, адже вони зі східних областей нашої країни. Тож, як все відбувалося, дивіться.
Маленькі тернополяни об'єдналися з дітками, які тимчасово переїхали до нашого міста з інших областей. Вихованці табору «Веселкове дитинство» підготували театралізований різдвяний вертеп. Тут і ангелики, і колядники, царі, жид, чортик та смерть. Костюми один яскравіший за інший. Вертеп об'єднав дванадцять дітей віком від семи до п'ятнадцяти років.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Дарина виконує роль смерті. Каже, що в березні переїхала до нашого міста з Маріуполя. Влітку була волонтеркою у веселковому дитинстві. Коли їй запропонували організувати таке дійство, дівчина одразу погодилась. Цього року вона колядувала вперше.
Я вперше в вертепі, ну, в нас в Маріуполі такого не було, наприклад. От. Е, З цими людьми мені так легко, я така спокійна, я не боюсь там публіки чи якісь поглядів, тому мені дуже легко.
Чортика у вертепі зіграла Світлана. Каже, саме ця роль їй найбільше підходить за характером. Готувались до виступу недовго, але весело.
Спочатку ми якось не представляли, що хтось буде смерть, хтось буде чортом. Потім ми шукали з батьками грім, щоб розфарбуватися, щоб це було цікавіше. Потім ми робили всі, всі разом костюм і для смерті, і для чортика. Це, звісно, було <laughs> дуже смішно. Потім ми прийшли, були репетиції, думали про костюми.
Керівниця табору «Веселкове дитинство» Олена Мудра розповідає, вже давно мріяла організувати дитячий вертеп. Щаслива, що цього року їй це вдалося. А особливо тішить, що змогла доєднати до такого дійства дітей зі східних областей України.
Діти готували костюми самі. Дуже рада, що він відбувся. Це моя маленька мрія – зробити вертеп дітьми. І тим більше, що діти з різних міст. Це у нас колядують діти з Суми, діти Кременчук, Розівка, Маріуполь, різні дітки, і плюс наші дітки, в яких воюють батьки. Ми дуже хочемо, щоб цей вертеп приніс перемогу Україні, тому ми співаємо той четвертий праздник «Наша перемога». Надіємося, так і буде.
Гуляючи вулицями, маленькі колядники вирішили завітати і в гості до телеканалів. Для наших працівників вони співали колядки, читали вірші та показали театралізоване дійством за участі усіх героїв вертепу.
Дайте, будь ласка, два дукати, вареники миску. Тільки прошу сердечно, не дайте пописку.
Колядуйте. Нова
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
двадцять чотири години сім днів на тиждень у громадах області працюють офіцери. Обслуговуватимуть вони п'ятнадцять населених пунктів із чотирнадцятитисячним населенням. Вони слідкують за порядком, попереджають сімейне насилля, наркоманію та ігроманію.
Кожна територіальна громада повинна мати свого офіцера. Це один із кроків у реформі національної поліції. Тернопільщина – регіон, у якому втілення даної програми розпочалося ще у дві тисячі двадцять першому році. Перші офіцери з'явилися у Бучацькій, Тернопільській та Білецькій громадах. шістнадцятого січня до виконання своїх обов'язків приступили й офіцери Байковецької територіальної громади.
Сьогодні поліція – це не каральний орган. Ми в більшості працюємо на випередження, на профілактику по всіх напрямках, і по напрямках сімейного насильства, алкоголізму, наркоманія, ігроманія, для того, щоб таким людям допомогти не втопитися в своїй проблемі, а витягнути їх.
Перш ніж приступити до виконання своїх обов'язків, офіцери громади пройшли кількамісячні курси на базі Харківського університету внутрішніх справ. Вони опанували документування правопорушень, екстрену їзду, затримання порушників та один із основних напрямків своєї діяльності – це комунікацію з населенням.
В першу чергу наша основна задача – це довіра населення, це допомога населенню, співпраця з органами місцевого самоврядування, є відділи, відділення, здійснення з ними виїзд, спільних виїздів, надання допомоги неповнолітнім особам, протидія та забезпечення публічної безпеки, протидія адмінправопорушенням, правопорушенням кримінального характеру.
Будемо більш тісніше координувати наші дії, тому що п'ятнадцять сіл ми охопити, так би мовити, всі не можемо, а потрібна постійна допомога нам поліцейським, щоб вони виїжджали на місце, працювали з населенням.
На території Байковецької територіальної громади працюватимуть два офіцери, які перебуватимуть на зв'язку з місцевими мешканцями двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Новопризначені офіцери обслуговуватимуть п'ятнадцять населених пунктів з чотирнадцятитисячною громадою. Байковецький сільський голова Анатолій Кулик пообіцяв всіляко допомагати їм, аби на ввіреній території мінімізувати злочинність та правопорушення. Місцеві мешканці забезпечили нових представників своєї громади усім необхідним, купили обладнання та автомобіль.
Ми на своїй території повинні здійснювати відповідну роботу, де в тому числі і, на жаль, у нас відбуваються певні інциденти з порушенням і правопорядку, і дотриманням відповідних правил номерів проживання на нашій території.
Офіцери громади працюватимуть на поліційній станції, робитимуть усе можливе, щоб створити безпекове середовище та надавати якісні послуги.
Далі про сюрприз донькам. Військовий з Тернопільщини Олег Бобрівець приїхав з передової і одразу пішов до доньок у школу. Настя і Вікторія вчаться у сьомому і восьмому класах Баворівської школи. Їхня мама, дружина військового Оксана, працює там кухаркою. Усі були шоковані, а учні школи вигукували «Дякую захисникові».
І про нову сторінку в історії українського санного спорту. Санкарка із Кременця Юліана Туницька виборола титул чемпіонки світу серед юніорок. Змагання проходили в австрійському місті Блуденц. А зараз дівчина їде в Німеччину, щоб взяти участь як юніорка в чемпіонаті світу серед дорослих. Про свої подальші плани та мрії Юліана розповіла нашій знімальній групі.
Юліана Туницька санним спортом займається з шостого класу. Дівчина пригадує, як до школи у Кременці на урок прийшла теперішня її тренерка і запросила спробувати проїхатися на спортивних санках.
Славна Кравчук, вона набирала, це мій перший тренер, особистий зараз мій тренер, вона набирала групу спортсменів, вона тільки починала свою професію, починала своє, ну, тренерство і прийшла в школу, побачила мене, я була, ну, доволі висока, така спортивна дівчина, можна так сказати. Вона мені запропонувала попробувати займатися.
Тепер у спортсменки позаду багато змагань різних рівнів. Юліана представляла Тернопільщину і на зимових Олімпійських іграх у дві тисячі двадцять другому році в Пекіні. Цьогоріч поїхала на чемпіонат світу санного спорту, який відбувався в Австрії.
У нас досить таку хорошу групу з лідерами поставила, це було з німцями. Також у нас перед змаганнями відбулося тренування групи сильніших, там де дванадцять, плюс-мінус дванадцять дівчат було, і вже після тренування було а, плюс-мінус видно, хто на яке місце може собі розраховувати. А, в групі сильніших на тренування там був один заїзд, а, я була третя,
А на основних змаганнях виборола перше місце, випередивши на нуль цілих двісті одинадцять тисячних секунди найближчу суперницю, господарку траси Барбару Алмаєр. Однак радощами від довгоочікуваної перемоги через війну не змогла поділитися з батьками.
а після змагань я хотіла а, позвонити до своїх батьків, але а, так як по всій Україні у нас не було світла, я не могла дозвонитися, буквально не могла навіть сказати, що я там виграла.
Загалом зимові види спорту на Тернопільщині досить розвинуті. У Кременці діє і санна траса, і трампліни для стрибків. Хоча цьогоріч в області планували розбудувати спортивну інфраструктуру, однак війна завадила багатьом планам.
Незважаючи на те, що немає в нас поки що, впевнені в цьому, немає в нас якихось надзвичайних суперсучасних типу інфраструктурних об'єктів, для того, щоб спортсмени могли якісно займатися, вони мали бути, але війна, на жаль, змінила трошки корективи, внесла зміни у наші плани. Проте спортсмени, їхні тренери роблять усе, щоб навіть з тим невеликим, невеликою тою технічною базою, яка є, показувати суперрезультати.
Наразі спортсмени продовжують тренуватися на санній трасі в Кременці, однак її стан бажає кращого, а виділяти кошти на її ремонт найближчим часом не будуть, бо вона не на балансі держави.
На цьому я з вами прощаюся. Бажаю лише перемог і великої перемоги України. Дякую, що ви були з нами в цій годині. Вдалого вечора. Долучайтесь до аналітичної студії і до зустрічі завтра.